Червоний колір личить усім, стверджує Голда Виноградська. Аби це довести, створила цілу колекцію і додає, дизайнерський одяг має право на життя в шафі не тільки моделі, а й звичайної жінки. Унікальність вбрання в тому, що створене воно за образами з картин художниці Світлани Шапіро.
Здесь совпало два момента. Первый момент – это м, коллекция стюардесс, о которых я мечтала всегда ее сделать, ну, наверное, лет пять. И я к этому долго шла. Светлана предложила сделать коллекцию в аэропорту. Ее все героини одеты в красное. И я говорю, ну вот, все, наступило время, аэропорт, красный цвет, все сошлось.
Полотна Світлани не тільки символізують кохання, а й демонструють щасливі зустрічі в аеропортах та літаках.
Картинки свои я называю арт-позитивизмом. Это картинки, больше связанные с тем, как я воспринимаю мир, и это картинки очень позитивные. Каждая картинка – это песня. А, Название картинки – это строка из песни, на которую эта картинка создана.
А ще сюжети робіт художниці набувають реальності та здійснюють бажання. Зокрема, завдяки картинам, які надихнули дизайнерку на створення колекції, збулися і мрії багатьох жінок.
Захоплення, правда, захоплення. Напевно, хочу сказати, що в мене здійснилася дитяча мрія. Я в дитинстві хотіла бути журналістом, як себе пам'ятаю, з четвертого класу. Хотіла бути лікарем і, звичайно, всі дівчатка мріяла бути артисткою, моделлю. І ось це перший показ, вперше в моєму житті.
Я щаслива, що в Україні з'явився дизайнер, який пропонує не тільки одяг для звичайних жінок, а не для дев'яносто шістдесят дев'яносто, але й спробувати себе в ролі моделі звичайна жінка може. Я щаслива від цього, тому що подібні речі трапляються, напевно, в житті один раз і не для всіх.
Якби знаменитий музикант Кріс Рі побачив ульотних моделей, то написав би не тільки пісню «Lady in Red», а цілу поему. Принаймні так відгукувались про побачене після показу і відвідувачі арт-фешн перформансу та самі учасниці. Аліна Маслак, Іван Лавренчук, «Соціальний пульс».